Як побороти ось цей сором, да, нав'язаний? Тому що сором – це взагалі нав'язане почуття, воно не є базовим. Нам його суспільство нав'язує там в вихованні, в різні етапи життя.
Да.
Як ви з ним боретесь? Да? З бобутовим соромом, соромом.
Подивіться на нас.
Ми не боремося.
Ми нічого.
В нас немає, ми безсоромні люди.
Наприклад, <laughs> це неправда.
Я безсоромна людина.
Це правда.
Но... А це моя кохана подружка.
А чого конкретно ви соромитеся? Можна конкретний приклад?
Так.
Так, я початковий психолог, по суті.
Так.
Я почала практикувати 2 роки, вже як практикую. Я навчаюся на психотерапевта в гештальті. І мені дуже соромно проявлятися в Інстаграм. У мене виникає відчуття конкуренції з іншими, що зі мною конкурують, я конкурую, і що зараз я щось виставлю, прийдуть надрозумні інші, навіть якщо вони почали разом зі мною, і мене заклюють.
Можна я скажу зразу? Ні. Значить, дивіться, все дуже просто.
Давайте.
Все приходить з досвідом. Просто берете, вмикаєте камеру і починаєте знімати. Ви не викладаєте це. Ви просто це знімаєте для себе. Але ви звикаєте до свого голосу, до своєї манери. Бо зараз ви не звикші. Я дуже гарно пам'ятаю.
Вона не цього боїться. Вона реакції боїться.
Я не цього боюсь.
Вона реакції боїться.
Я ж говорю, я легенько знімаю себе, отак, можу говорити, можу співати, можу
Ні, дивися. Колись, коли я перше записала свою пісню, я приїхала в Київ, мене записали на студії, мені було 16 років. Я заспівала пісню, мені її вмикнули, і коли я почула свій голос, я себе не впізнала. Тому що свій голос ти чуєш через кості, зовсім по-іншому. Ви, якщо ви запишете свій голос на диктофон, ви всі, мабуть, що з тим стикалися, що це як наче говорить інша людина. І ти до цього не звикший. І ти, я пам'ятаю, що я думала, ой, я не можу випускати цю пісню. А це нормально, я то звикла. Я ж думала, що я буду так звучати, як я в себе в вухах, а це дещо по-іншому. І тільки коли ти приймеш себе, ти собі сподобаєшся, ти до цього звикнеш, і прийде з досвідом оця сама впевненість, ти захочеш це викладати в Інстаграм, ти не будеш конкурувати, бо це ж класно. Розумієш?
Є дуже крута фраза: краще зробити і пошкодувати, ніж не зробити і шкодувати все життя.
І да.